Червоний Хрест та освіта в громаді. Разом ми зможемо більше. Основні аспекти міжнародного гуманітарного права, які важливі під час війни, обговорили на науково-практичному семінарі у Підгородньому.
Районна організація Товариства Червоного Хреста працює над програмою «Браво». І в рамках цієї програми там є різні аспекти, різні розділи роботи. І основ... прошлого року ми започаткували ще такий розділ роботи, як міжнародне гуманітарне право, психологічна підтримка, навчання пер... основним аспектам першої допомоги потерпілим в екстремальних умовах.
Також на заході роздумували щодо психосоціальної підтримки людини. Організатори кажуть, важливо також говорити про взаємодію освітян з дітьми та про те, як правильно поводитися батькам зі своєю малечею. Адже маленькі українці на собі відчувають велику емоційну палітру війни.
Діти стають роздратованими, вони, вони бояться, вони бояться різних е, зайвих шумів навіть. Психологи в школах особливо акцентують увагу на тому, що дітей потрібно як ніколи підтримувати, бо у них тонка ранима душа.
Організація районного товариства Червоного Хреста у Тернопільському районі співпрацює із дев'ятьма територіальними громадами. Підгородянська – одна із них. Під час повномасштабного вторгнення вони спільно допомагали переселенцям.
Спочатку, коли десь їхали біженці, треба було їм віднайти житло, потім допомогти ще минулої зими цей зимовий одяг, потім був весна, літо, перехід на літній одяг, продукти харчування, гігієна, ну, все саме необхідне, що потрібно для життя.
Представники районної організації Товариства Червоного Хреста сподіваються, що зможуть провести такий семінар для більшої кількості вчителів, батьків та працівників різних громад Тернопільщини.
Це наше майбутнє, це те, заради кого ми живемо.